Вітаю, друзі! Я от хотів прокоментувати слова радника Офісу президента Арестовича про те, що не можна чоловікам виїжджати за кордон, вони потрібні тут для того, щоб тримати економіку країни. Я хотів би не погодитися з цим твердженням, я з ним не погоджуюсь. І хочу аргументовано розповісти свою історію, просто для прикладу, чому такі слова невірні, неправильні. От, скажімо, я до цього, до війни працював за кордоном. У мене там була робота, у мене там було житло. Війна застала мене в той час, коли я мав повертатися назад. Я зробив всі візи, всі страхування, всі документи, які потрібні для того, щоб офіційно виїхати за кордон. На час початку війни вони в мене вже були готові, але я затримався, тому що я не розумів, що буде далі. І от далі я просидів в Україні вдома 7 місяців. За цей час я не те, що не допоміг економіці країни, я сам їх ледве-ледве прожив. Я замість того, щоб працювати, заробляти кошти для себе, для своєї сім'ї і допомагати тим побратимам, які воюють на фронті, я за ці 7 місяців не допоміг ні собі, ні своїй родині, ні тим, хто воює на фронті. А якби я працював, я міг би забезпечити всі три напрямки в тих можливостях, які в мене були. Наприклад, мені достатньо було б навіть 50% своєї заробітної плати, яку я сам би заробляв своєю працею, відправляти в Україну на потреби чи там Сергію Притулу, чи просто своїм знайомим побратимам, які просять то автомобілі, то тепловізори, та інші речі. І мені б зовсім не було шкода. Я б навпаки пишався тим, що мої кошти йдуть на такі потреби. І половини мені б вистачило для того, щоб прожити самому і допомогти родині. Натомість я не маю можливості поїхати на свою роботу. А в той же час деякі люди в перші дні війни навіть без документів повиїжджали. Людина, яка мала візу, робочий контракт, всі дозволи на працю, сидить тут в заручниках. А хтось просто виїхав без документів, навіть без українського паспорта, бо кудись втікав. Я втікати нікуди не хочу.
Як тільки почалась війна, я відразу прийшов в воєнкомат, і так же само я робив 2014 року. Сказав, що я тут, хочу обновити свої облікові дані. Ми все звірили, все перевірили. Я що 2014 року, що цього року відразу пройшов комісію, отримав повістку. І я ніколи в житті не буду тікати від війни в своїй країні. Тому що це моя країна. І тут народився я, і тут живуть всі мої рідні люди. В той же час, те, що я просидів тут, мені не дало ніякої можливості допомогти ні собі, ні своїй країні. Я не розумію такої заборони. Вона не обдумана. Я, як громадянин, повинен бути зобов'язаний, що в разі, якщо мене країна викликає, щоб я повернувся, я повинен повернутися. Інакше хай будуть визначені чіткі наслідки і відповідальність. І якби країна мене викликала, скажімо, там військовий комісаріат, центр комплектування, я б приїхав би і був би тут. Я не бачу нічого страшного в тому, аби такі чоловіки, як я, виїжджали за кордон, мали можливість працювати, тим більше в сусідній країні, це не так далеко. І за першим же покликом приїхати назад. У нас є телефони, у нас є електронні пошти, у нас є зв'язки. Врешті-решт, комунікація сьогодні – це зовсім просте питання. Тому, якщо Арестович каже, що я тут повинен бути для того, щоб підтримати економіку країни, то навпаки, мені доводиться для того, щоб виживати тут, не маючи роботи. Це окреме питання, і про це треба теж поговорити. Яка зараз пропозиція праці на ринку в Україні? Зокрема, в тому регіоні, де я проживаю. Ми про це поговоримо окремо, там дуже багато різних цікавих питань. Але я мав би можливість працювати на тій роботі, на якій я працював, заробляти для себе, для своєї родини, для побратимів на фронті. Тому я вважаю, що заборона на виїзд чоловікам за кордон не повинна бути категоричною для всіх. Це питання потрібно обов'язково переглянути. Якщо сьогодні в Україні 10 мільйонів чоловіків, для прикладу, всі 10 мільйонів завтра не підуть на фронт. Є якась першочерговість виклику, призову, мобілізації. І всі ми розуміємо, що якщо твоя черга не скоро, то чому тобі не дати можливість на півроку чи на рік поїхати попрацювати за кордоном і тим же самим допомагати своїй країні? В цьому питанні, я вважаю, треба робити висновки і змінювати рішення стосовно заборони виїзду чоловіків за кордон.